Всім привіт, вітаю вас на каналі. Давненько у нас вже не було новеньких відео, ну були на то певні причини. У мене помінявся графік на роботі, мусив ходити в другу зміну. Ну і сталося так пару подій, про яких я розкажу вам відео. Через то буде не одне, а виложу декілька відео. Плюс ще хочу сказати, що знову трошечки затримую з відео, так як їду в відпустку. Їду в Єгипет, Шарм-ель-Шейх. Теж зніму пару таких якби рекомендаційних відео про подорож. Я вже неодноразово там був і надіюсь, мій досвід комусь стане в пригоді. І починаємо. Так, а поговоримо ми сьогодні про, можна сказати, про моє хоббі, про риболовлю. Як ви знаєте, в Польщі, щоб займатися риболовлею, вендкарством, потрібно мати карту рибака і дозвіл дозволення. Я якраз собі зробив, получається, ось, ну, це у вкладинці, це сама карта. Вона дається, можна сказати, на постійно, її не треба більше оновлювати. Ну, щоб ловити саму рибу, вам також потрібно мати зазволення. Зазволення – це ось така книжечка. Зазволення. Зазволення дається від моменту, коли ви його зробили, до 1 січня, до кінця року. Тобто вона не дається там на рік, на два, на три, вона дається до кінця року. І так, перше, що хочу сказати, ціна. Ні, давайте поговоримо так. Поляки для того, щоб отримати карту і дозвіл, ну, карту, бо дозвіл їм поновлюється кожного року, щоб отримати карту, їм потрібно здавати екзамен. Для нас, для українців, обцокрайовців, нам не потрібно здавати екзамен, ми просто приходимо, платимо гроші і отримуємо саму карту і зазволення. Ціна, я робив зараз, обійшлося мені в 490 злотих. Може в інших, бо так само по воєводствах, по регіонах, можливо, ціна відрізняється. Але саме в нас я заплатив 490 злотих. Це сама карта і зазволення. Ну, як мені сказали, що на слідуючий раз, як вже буду робити саме зазволення, подовжувати, ніби має обійтися дешевше, через те, що просто перший раз. Далі, що вам ще хочу сказати? Ну, про саму рибалку. Ну, в основному це все тут, в зазволенні. Тут написано, на яких ловісках можна ловити рибу, виміри риб, основні положення, що потрібно мати на рибалку. Ну, основне таке, що потрібно мати тут в Польщі, це вага, щоб ви могли зважити рибу, рулетка чи лінійка, ну, бажано рулетка, в залежності, яку рибу ви ловите.
Так само має бути підсак, садок, виміри до садка має бути довжина 3 метри, не менше. Ну, самі знаєте, що можна ловити тільки на дві вудочки, один гачок. Ну, таке то саме основні правила. Решта правил прописані, можна прочитати. І друге, таке саме основне питання, багато хто задає, а чи вигідно робити взагалі карту? Ну, як дивитися, залежить з якої сторони. Так як вам подобається рибалка, як вам не залежить, чи ви забираєте рибу, не забираєте, просто ловите для задоволення. Так, можна робити. Це, як я вам скажу, це не дешево. Ну, само собою карта, плюс снасті, все покупляти, це не дешево. От, плюс, чи вам дозволяє сама робота. Так як в мене графік такий трошки, ну, напряжний, можна сказати, не завжди можна поїхати на ту саму рибалку. Ну, є другий варіант. Можна їздити на платні ловіска. Там не треба мати карти. Ви приїжджаєте, платите гроші, там в залежності яке ловіско. Можна платити за вудочку, можна платити за місце. Є різні види ловіск. І так само є ловіска, на яких ви ловите і випускаєте рибу, не забираєте. Є ловіска, на яких можна забирати рибу, але платите за вагу риби, в залежності скільки ви забираєте і вид риби. А також є ловіска, ми їздили раніше на таке ловіско приватне, там просто платиш за місце і не залежить, скільки ти риби зловив, яку рибу ти зловив, ти просто її забираєш. Тож, ось так про карту рибака і зазволення рибацьке. Надіюсь, комусь стане в пригоді. Ну, а ви чекайте слідуюче відео, яке вийде невдовзі. Тож всім до побачення.